В першу чергу я поступила була в фаховий коледж, після того поступила в університет і вже на третьому курсі університету мені запропонували працювати в відділі соціально-виховної роботи. І потім, після того, я за сумісництвом, як вже закінчила бакалаврат, магістратуру, я почала викладати в університеті цивільне право, спершу в коледжі, а тепер і в коледжі, і в університеті. Теперішнім студентам я би порекомендувала брати все від цього життя і обов'язково пам'ятати, що як і навчання, так і дозвілля в університеті – це дуже важливо. Вміти знаходити інформацію, вміти критично мислити, обов'язково брати від університету все, тобто ті самі зустрічі з успішними людьми, ці всі знайомства, дуже багато університет дає, те, як можна буде використати пізніше в своєму житті. Скоріш за все, ні, тому що юриспруденція мені дуже подобається, мені подобається вирішувати різні ці конфліктні спори, вирішувати, в принципі, спори, розв'язувати конфлікти, задачі. Ну і, в принципі, працювати з студентами – це одне задоволення, і особливо, коли це офлайн, не онлайн, тому що ми, на жаль, живемо в такий час, коли був і ковід, був і зараз і воєнний стан. Тому дуже важливо зараз бути офлайн з дітками, відчувати студентів. Ну і я би точно не змінила фах, бо з самого дитинства мріяла бути юристом, ну і викладачем. А так вийшло і те, і інше. Колись в дитинстві було дуже багато фільмів про кримінологію, криміналістику, про різних поліцейських, і мені дуже подобалося вирішувати різні задачі ситуативні, ті, що з зірочкою, з двома зірочками. І тому, напевно, по-перше, справедливість, бо хотілося завжди відстоювати права суспільства. Ну і таким чином є змога зараз вчити студентів бути справжніми юристами і бути людиною в своїй справі. Ой. Ну, курйозних випадків, напевно, було дуже багато, але <laughs> на думку чогось спало, коли мама мені заплітала косички, і вони так були з довгими хвостиками, і я вирішила потрошки обрізати, обрізати до резиночки, так обрізала собі дуже коротке каре і вирішила ще порізати собі чолку. <laughs> Тому це, напевно, був один з курйозних випадків, таких прям, що згадалося, але завжди в дитинстві була трішки розбишакою, любила робити на собі макіяжі, крала помади, вдягала завжди каблуки. Тепер я в каблуках не дуже часто ходжу, бо в дитинстві, напевно, не ходилася. Завжди в селі у бабусі ходила в магазин завжди на каблуках, ну, мені було років 12, але на каблуках то була моя стихія. Це, напевно, якісь такі курйозні випадки, які так зразу згадалися.
Я дуже люблю читати детективи, особливо Агати Крісті. І що найбільше спало на думку, це, напевно, «10 негринят». Це був такий хороший детектив, він, напевно, найвідоміший в світі. Думаю, що багато вже хто його прочитав. Але якщо прочитали, то прочитайте ще раз, бо це дійсно класний детектив, в якому дуже раптова кінцівка. Ну, багато хто його радить, і це було там, де 10 людей були запрошені на острів. Ну, не буду як то робити якийсь прес-реліз, але раджу до прочитання. От «10 негринят» Агати Крісті, це було дуже класно. Тобто фільм не дивитися, а от прочитати саме книжку, бо тому що з кожною книжкою ти розумієш, ти прогортуєш, ти прогортуєш кожну історію. Дуже класна книжка. Ой, найбожевільніший вчинок – дуже мрію стрибнути з парашутом. Дуже мрію, у мене чоловік військовий і служить в десантно-штурмових військах. І він вже пару разів стрибав з парашутом, і я дуже мрію про це. Ну, поки що я стрибнула тільки з моста в Яремчі, але дуже мрію стрибнути з парашутом і саме з чоловіком. Ну, щоб таких прям фобій у мене немає, але дуже сильно боюся тараканів. От прям дуже. От. Чи десь побачити їх, чи не знаю, чи на картинці, чи десь. Ну, для мене оце прям, ну, така фобія. Не можу сказати, що прям я дуже сильно трушуся від них, але от, та, трішки некомфортно тоді. Але щоб такого прям я боялася, то немає. Я думаю, що університет на даний момент дуже стрімко розвивається. Ми бачимо це і як зовні, і як в рейтингах. Дуже все до студентів, для студентів, тобто і освітні простори, і різні конференції, і зустрічі з успішними людьми. Тобто ми в всіх напрямках розвиваємося: і спорт, і наука, і виховна робота, і волонтерство. Тобто ми надто стрімко, дуже стрімко розвиваємося, що на даний момент, ну, завжди є до чого рости, але на даний момент університет зараз на дуже високому рівні, тому думаю, що і надалі ми будемо розвиватися і допомагати університету ставати ще кращими. Вільний час люблю прогулянки з друзями. Ну, хотілося б прогулянок з коханим чоловіком, але, на жаль, він зараз служить. Але прогулянки з друзями, ну, більше мені надають енергії, прогулянки озером, прогулянки навіть на ту саму Вовчинецьку гору, посидіти на літніку навіть в холодну пору року. Тобто мені надає сил, енергії, дуже люблю відпочивати на свіжому повітрі.
Ну, напевно, те, що дуже молода, і як я можу викладати така молода, це дійсно такий дуже факт, який дивує навколишніх, і багато хто з моїх знайомих не вірить, що я можу бути викладачем університету. Ну, але як показує наш університет, в нас, в принципі, тут молодий колектив, які вміють, знають, чого навчити, як навчити і як це зробити. Ну і, напевно, ще один який факт, що дивує навколишніх, це те, що я їм маленькою ложечкою. Мені так смачніше, чесно. Я не можу це пояснити як, але моя хресна мама і я, то ми їмо завжди маленькою ложечкою, не можу пояснити чому. Мені так смачніше.